У Кіровоградському районному суді Кропивницького Романа Червінського зустріли оплесками учасники акції на його підтримку, які відвідують суд. За підрахунками Суспільного, це тридцять людей. Засідання почали з п'ятнадцятихвилинною затримкою. Адвокат Костянтин Глоба клопотав про відвід обом прокурорам Віктору Кобцю і Ярославу Гаврищуку.
Мною було встановлено, що обставини, які виключають участь прокурора Генерального, Генеральної прокуратури у відповідній справі у зв'язку з тим, що останнім здійснювалось підтримання державного обвинувачення за клопотанням про продовження строку тримання під вартою Червінського.
Сховище. Ви, ви нас шлях обманули.
Ваша честь, прошу перерву, бо я не закінчив.
Після закінчення повітряної тривоги захисники Романа Червінського звернулись до суду з повідомленням, що Роман Червінський не їв від вчорашнього дня.
Ваша честь, а я щойно дізнався, що мого клієнта зі вчора не годували.
Ні, ну нічого страшного, ні, ні, ні. Ну давайте поки
Та ні, ну це ж катування, ну скільки можна. Ми просимо технічну перерву для забезпечення прийняття їжі.
з чого, почекайте.
Суддя Ігор Гершкул оголосив перерву. Засідання у справі Романа Червінського у Кіровоградському районному суді тривають протягом тижня. До цього майже рік тривали у Києві. Розвідника та колишнього виконувача обов'язків командира частини сил спецоперацій Романа Червінського підозрюють у перевищенні влади службовою особою під час воєнного стану у справі щодо обстрілу російськими військовими аеродрому Канатове у Кіровоградській області. Відповідальність за цією статтею – позбавлення волі від восьми до десяти років. За інформацією речника Служби безпеки України Артема Дехтяренка, згідно з матеріалами слідства, армія Росії завдала ракетного удару по аеродрому через самовільні дії українських військових. Роман Червінський був у групі людей, які вирішили заволодіти російським літаком. Пілот нібито погодився на пропозицію перейти на бік України. Під час операції дії не були узгоджені зі Службою безпеки України. Майже рік тому Роману Червінському оголосили про підозру у справі щодо обстрілу російськими військовими аеродрому Канатове у Кіровоградській області. Це було у липні дві тисячі двадцять другого. На цих фотографіях Служби безпеки України ви бачите наслідки ракетного обстрілу аеродрому. Роман Червінський підозру і звинувачення вважає необґрунтованими.
От як маніпулює ця прокуратура сьогодні слідством? Вони використовують, щоб перекручувати, слова перевертають там. Я слідчого питаю, говорю: "Саша, а чому ти не спитав у, у начальника С Б У генерала? Він пише, що він заборонив операцію. І сказав оперу, що він її забороняє. А чому ж він підписав тоді відрядний лист?"
Протягом шести годин від початку засідання у Кропивницькому шість разів оголошували повітряну тривогу. Суд не ухвалив жодного рішення. О вісімнадцятій п'ятнадцять суддя Ігор Гершкул оголосив перерву. Сказав, про час наступного засідання повідомлять пізніше. Рішення щодо обрання запобіжного заходу Роману Червінському суд не ухвалив.
Зараз оголосив суд перерву Я не знаю, можливо, тривога закінчиться, він продовжить розгляд.
Потому всіх присутніх попросили покинути приміщення суду. Нинішній запобіжний захід Роману Червінському тримання під вартою спливає о двадцять третій п'ятдесят дев'ять. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.